Що ви пристали до хлопців?
Вони мене хотіли збити. Вони мене хотіли збити на машині.
Я бачив, я бачив, як ви стали. Який розшук? Слухай, ти хто такий, що ти розшук хочеш?
Є у нас розшук.
Здійснюється перевірка військово-облікових документів у
У нас є розшук.
Так ви не серед дороги перевіряйте.
громадян.
Ти що мені доказуєш?
Та я, я, я лиш...
От, тобі достатньо?
Все.
Перевірив.
Все?
Чекайте, чекайте.
Що чекати?
Що чекати?
Мені двадцять три роки.
Здійснює, ну я, я розумію,
Бля,
Добре, я
здійснюється по базі
піздець, піздець
почекаю.
перевірка і все.
наглі, бля.
Не більше.
Добре, я почекаю.
Все в рамках чинного законодавства.
Яке законодавство? Ви стали, де ви стали машиною?
Я йшов там. На тротуарі я був.
Я бачив, що машина стала. Повилітали з неї. Бля, ти мало треба було поломити, взагалі побити вікна в тій машині. Блядь, обнагліли, блядь. Вояки хуєві.
А чого ви доганяєте?
Ти показуєш просто паспорт, двадцять три роки, йдеш собі спокійно.
Він показав,
Будь ласка, ще раз.
У тебе немає ніяких питань.
це, цього ще недостатньо.
Мені, мені покажіть.
Все, нема питань.
Та ну, ну не так же в очі.
Ну візьміть самі своїми руками.
Зараз.
Ви наглі.
Дубко Владислав Валерійович.
Ні, ви, ви...
Питань до нього немає ніяких. Просто коли людина тікає, вона типу вже підозрюється.
Так зараз вона мусить тікати, хлопці. Капець.
Все, ви не в розшуку, все нормально.
Ну, бач?
Все.